Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас 3 червня. Я продовжу вас знайомити із своїми кавунчиками, які вирощую в цьому році. І перед вами кавунчик, який називається Думара. Це у нас компанія Nunhems. Даний гібрид уже доволі старий, він ще з початку 2000-х років. Десь, якщо мене пам'ять не підводить, є в мене вдома журнал старенький, і я пам'ятаю, там інформація є по Думарі і також по Леді, що вони от саме на початку 2000-х років з'явилися. Так, рослинка доволі гарно розвивається, мені подобається. Наразі претензій нема ніяких. Бачите, такий крупненький, красивий листок розрізний. Ось у мене тут один кущик. Ось другий, він саме більший. І ось третій. Ну і тут за динькою ще є четвертий кущик, також ось Думара. Ось тут навіть на Думарі, на цьому ось уже відцвівся і зав'язався кавунчик. Також на оцьому саме більшому, дивіться, який вже є полосатик. Ось такий вже гарний кавунчик. Зав'язується, бачу, добре. Можна сказати, перші оці він не скидає і зав'язує. Ну, те, що судячи, те, що я наразі бачу, може де на якому кущику і скине, ну поки що те, що перші плоди, які були, вони зав'язуються і розвиваються. Оце перший і там отой другий менший. Інформації по Думарі я бачу не так багато. Зараз багато різних новинок. На такі старі гібриди особо, я так розумію, ніхто уваги не звертає. Всі вирощують, стараються вирощувати якісь новинки, а вони кожного року додаються все. І різноманіття кавунів дуже-дуже-дуже велике. Ну, а я пішов назад. В цьому році в мене новинок як такових не дуже багато. У мене в основній масі ті, що вже давненько представлені на ринку. Ну і оце повернувся взагалі до таких, можна сказати, ветеранів в кавуновому світі. Такі оце як Думара. Я його ще так жартома називаю Дід Думара. Так, ну отак наразі він виглядає. Будемо далі за ним спостерігати, подивимося, що він нам дасть по ітогу в кінці сезону, які будуть плоди, якого розміру, що у нас там за смаком, будемо це все спостерігати. Всім дякую за увагу, до побачення.